GoPro знімай відео. А ось і перша покльовка була, друзі. Перша покльовка була басова. Вискочив повністю. Захавав нашу приманочку, але недостатньо. І тут ще попереду був вихід. Офігенно видовищні виходи баса. Прям супер видовищні. Але так часто буває, що е, важко йому сісти на гачок. <clears throat> Як не крути, в жабі е, гачок стоїть таким чином, що треба ще його протиснути, щоб сісти на нього. Тому покльовка має бути, ну, чіткою і повністю, повністю бас має з'їсти жабу. GoPro знімай відео. Ох, я бачив цю покльовку у Льохи. Льоха вже тягне. Льоха вже тягне. Я бачив цю покльовочку. Я бачив, Льоха, покльовку і зазняв. Прям так, як треба. Давай, забирай його. Чекай, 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 чекай. Ох ти, слухай, гарний, гарний, гарний. Оп. Покажи, покажи. Покажи, який красень.
Красопета.
Те, що треба.
Те, що треба.
Те, що треба. Так, ну що, друзі, ось такий красунчик у нас сьогодні перший. Будемо зараз ми його переселяти.
У відерко.
А, у, від, у відерце, так. Ми його в відерце кинемо і е, переселимо трошечки в інше місце. Доброго ранку, друзі. Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Це Льоха. Подивіться на нас, отак виглядає, отак виглядає четвертий день поспіль риболовлі з самого ранку. От саме так виглядає. Я краще, мабуть, одягну окуляри, щоб було м, краще. Принаймні, я себе бачив трошечки краще. Ми сьогодні виїхали половити одну дуже цікаву рибу під назвою
Бас.
під назвою бас. Багато хто писав, що Вовчик, коли буде бас, тому що якось так ти нас балував позаминулого року, а цього року і минулого якось не дуже. От треба, треба вже з...
Бас буде сьогодні.
Треба вже змінювати цю історію. Бас буде сьогодні, і я сподіваюся, що розмір цього баса також буде досить приємний для вас і для нас також.
Бас буде як Льоха за розміром.
Льо... Нам знадобиться сьогодні підсак, тому треба його діставати. <clears throat> А на що буду ловити? Дивіться. Враховуючи те, що не встиг я підготуватись в плані палок, сьогодні буде графіт-лідер Аргента вісімдесят вісім, Калдія з нуль вісім шнуром Т Ікс вісім і ось така жаба. Буду починати спочатку з жаби, але дуже-дуже багато є усіляких в мене прибамбасів на баса. І, власне, трошечки досвіду в мене також є, адже я ловив його, ну, успішно і багато разів. Ось в мене цілий, ціла торба. Ціла торба басова, що хочеш. Прям що хочеш. І отака двіжуха є, дев'ять і вісім дюймів. Ну, коротше, будемо дивитись, на що він буде відзиватись, але хочу сказати одразу. З самого ранку бас виходить на поверхню і його можна ефективно ловити на поверхневі приманки. Саме тому починаємо ми з земановської жаби. Погнали! Опа! GoPro, знімай відео. А от і в мене покльовка Льоха. Да. Ох ти, на виваджуванні бас суперовий. Виваджування прям офігенне. Єдине, що досить буде проблематично його вивести. Зараз ми це зробимо. Сюди. В лататі він заліз. Слухай, коротше, коли ти виваджував баса, у мене була закинута приманка.
Ага. І на неї убнуло?
Е, і просто, ну, коротше, закинута і плавала на поверхні. Я прийшов, почав доводити кляц.
Як і у мене зараз. Не знаю, я весь кушир не взяв.
Що, нема, да?
А, є вроді. Є, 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 є.
Є?
А, ні, подожди, чи нема?
Чи нема?
Чи нема, чи є? А ну зараз подивимося. Куширя тут багато, а чи є бас, зараз буде видно. Ні, ніби нема.
Нема. Зійшов. Та от така історія. А, зараза, це не те слово. Ось іде наша жаба. І було б непогано, щоб її хтось зараз підібрав. Вести, до речі, треба не дуже повільно. Ну, досить на помірну покльовку він реагує. Досить на помірну проводку він реагує.
Ведеш, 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 хлабись. І все, і жаба зникла. Оце його стиль. І хапає дуже-дуже агресивно. О, давай, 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 давай. GoPro снимай відео. О, давай, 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 давай. Давай.
Нарешті.
Нарешті. Льошка, ну допоможеш, ні?
Допоможу я тебе, вони там. А давай я тебе з цієї сторони перейду. Мушака витягну.
Що там таке? Знов зійшов чи що? Твою наліво. Що, знов зійшов? Да, прикинь.
Зійшов?
Та. Задовбало, бляха, воно. Чи торчить? Ні. Го просто в відео. О, давай. GoPro снимай відео. Твою наліво. Нарешті. Ну це такі, це дрібнувате, але це вже має бути.
Це хоч щось.
Це вже має бути на гачку. Тому що це, що було до цього, жахіття, інакше назвати і не можна. Ой, бляха-муха. Тут ще й вивести його ціла. Ціла епопея. Бляха-муха, нарешті.
Це, блядь, тімплей.
Тімплей конкретно, я б без тебе би не, не впорався взагалі. Ось він. Ось він.
Ось за цією рибою ми сюди приїхали. Риба кровопивця.
П'євон.
Просто, просто жах, як п'є кров. Зараз ми його випустимо в інше озерце. Гарний? А.
Кіло десь.
Да, да, кіло має бути. Його перекидають зараз, друзі, в інше озеро, і буде він жити там. А ми будемо ловити знов. Я використовую, друзі, ось таку приманочку. Це в нас Гаррі Ямамото, контора відома, мабуть, що кожному. Ось такий октопус. Дуже прикольно він себе показав на басових приман... на басових ловлях. Але е, така історія, що не дуже популярна ця приманка у нас. І купити її практично unreal. Десь замовляти. Так, але ловити лише баса і мало хто її возить. Там всередині багато солі, за рахунок чого без ем, вантажа вона летить далеко. І так можна нею грати гарненько у воді. Вона парусить, не якориться до дна. І бас її тик-тик-тик, тик-тик-тик підбирає. GoPro, знімай відео. Опа! Замаслав. <laughs> Так красиво дістав його з-під кушеря. Ось він. А, іди сюди. Ох. Красунчик. Зараз покажу вам його, друзі. Як, яка чудова риба. Зараз я звільню тільки з гачка.
Аба! Дивіться, який красень. Ух, ось він. Ось він. Ха-ха! Красунчик. І Льоха там втулив. Зараз піду Льосі допомагати. А! Фух-фух. Що ще один? Ого. Ого.
На кваквушу. Зараз у мене інструмент є і звлічом.
Заїв.
Давай, ізлікатор.
Льоха, ну покажи ж його.
Ну ви, дивись.
А що мене?
Хочемо.
Самурай. Да, блін, така.
Привіт.
Чекай, чекай.
Шахта, да?
Така шахта, що.
Це заслужений шахтар з шахти імені Засядька.
Да, красава. Що, випускай, йди, я вже набігався.
Іду випускати.
Давай вон відерце.
Дверца.
Що, друзі, ловимо ми баса в одному озері і випускаємо в інше, щоб вони там жили, плодились. Ось такий розмір красунців. І отак це все робиться. Раз. Перший пішов. Тихо, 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 тихо. Ох же ж, яка щітка в нього. І другий пішов. Красунчик. Туди. Оп. Все. Машемо ручкою. І вони тепер будуть жити тут. Виливаємо воду. І пішли далі маслать. Ох, яка ж це риболовля захоплива. Просто піпець. GoPro, знімай відео. Зійшов. А, наче й підсікнув я своєчасно, як треба, але... Але без риби цього разу. Йоханий бабай. І злізла приманка, зараз треба її перенаживити. Да, як не крути, офсет є офсет. Нічого не скажеш. Крута це, крутий це гак для того, щоб ловити в зарослих місцях, але, але надарма використовують американці такі дуже сильно колуваті палки на баса, щоб його просікти. Тому що там така паща, що Кальмаркою, мабуть, не дуже доречно, але ну, нічого я не взяв з собою іншого, щось я завтикав. Взяв каламареті. Треба, треба жорстку палку, щоб хача! Сікти його гарненько. Ну нічого, вже є як є. Опа, є. Є. І зійшов. Твою наліво, твою наліво. Що ж ти будеш робити? А так гарно взяв. Ну, будемо продовжувати. Я думаю, що там мають бути ще, ще басятка. Добре, знімай відео. Є. Льоха! Є, друзі, є. І це наче, наче гарний. Зарився в кушері. Ох, це наче, наче дуже-дуже-дуже непоганий. Льоха вон вже до мене поспішає з підсаком. Да, це гарненький. Ось який басяра. Оп! Хе-хе. Нарешті засікся. Добре.
Давай.
Ох, басятко. Басятко, хлопчики й дівчатка. Зараз я його зніму і покажу вам, як японці.
Оце вже хачамешний.
А, красунчик, да?
Хорош.
Просто бомба. Я його, мабуть, що навіть зараз випущу без відра. Одразу. Одразу я його туди. Ху-ху.
Да, це п'ятий.
Володька, дай мені резину, я теж хочу половити.
Тобі рибку таку дать?
Ну так і да.
Добре. Ти покажи, як ми його випускаємо.
Зараз, зараз, я все йду знімаю.
З одного озера беремо і в інше випускаємо. Давай. В нову хату.
Ага.
<laughs> Більшу, більшу. Дякую тобі, що ти клюнув.
Це трикімнатна вже.
Опа. Ось ця чудова приманка. І будемо на неї продовжувати ловити. Сонечко вже здіймається все вище і, хочу вам сказати, стає надзвичайно спекотно. Але хочеться вірити, що бас буде ще клювати. З самого початку дня, як завжди, поклював він на поверхневі приманки. Ну а потім перестав вже виходити і на поверхню. Тому ми вирішили спробувати половити його на гуму. І, як ми бачимо, доволі непогано вийшло. Крута риболовля, офігенна риба, просто офігенська. Чудові клюваки, прям просто в кайф. Треба жорсткішу палку. І хоч в мене зараз нуль вісім шнур, який плюс-мінус, ну, нормально буде, враховуючи, що ми ловимо все-таки не на корчистих, не на корчистих водоймах, ми ловимо там, де бас сильно не буде заводити кудись, щоб обірвати. Це нормально, нуль вісім шнур. Але, по суті, можна і одиницею. Можна навіть і більше, можна і один і два. А що нам буде дискомфортно в плані використання товстих шнурів, це втратимо в далекості закиду. А дальність закиду відіграє роль тут, ну, таку досить серйозну. Коли треба покласти там десь красивенько під той берег, то краще це робити, звісно, на шнурі, яким можна туди докинути. Ну що, де? Де бас? Льоха вже всі... Апа! Охренеть можна. Це ж можна, блін, палку заламати і отримати, не знаю, серцевий напад. Де бас, де бас, і він масланув одразу. Офігеть. Добере, цікаво, чи ні?
GoPro, снимай відео. Ай, висмикнув з рота. Ай, висмикнув. Так красиво йому подав, щоб висмикнути потім. Красиво так провів вздовж кушерів і одразу він клюнув. Але так плавнісінько, вальяжно, так тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Ну добре. Зараз спробую ще раз так же само провести, щоб він тук-тук, тук-тук-тук зробив. Ну давай, друже. О, є, тук-тук. Коцнув раз. І не хоче добирати. А чому? Чому? Зараз перекинемо. Чому ж він не захотів? Зараз, Льоха, дві секунди. Я туди зацукаю. О, хорош. GoPro, снимай видео. GoPro, снимай видео. Ахаха! Та, я ж кажу, давай зараз я його звідти зацукаю, а він там вийшов. Розумієш, чому прикол? А, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Знов в латаття лізе, ну. Він там вийшов на поверхню, я туди кинув. Він у мене коцнув разок. Забереш отут? Отут, отут. А, ні, вже отут.
А тут, отут більше що заберу.
Ну, отак от. Оп.
Засівся.
Замаслав.
Тихо, хача. Хачами!
Такий манюня, але гарний.
Да, манюнька, да, манюнечка. Ну, манюнька, це гарний розмір. Але е, прикол в тому, що він трошки менший, ніж попередній. Зараз ми його також відпустимо обов'язково. Покажу вам ось такий красунчик. Малючок. Побіжу.
Це вже вісім.
Це вже вісім, да. Зараз побіжу, відпущу його скоренько. Ох, який гарнюній. Вийшов він на поверхню, показав себе, ну а потім я туди закинув перший раз, він відреагував, але на гачок не сів, а другий раз сів і все ок. Відпускаємо красеня. Давай, друженьку, пливи. Фух. Вісім штук вже сьогодні взяли на двох. Друзі, ми вже закінчуємо риболовлю, бас не клює. Льоха вон задоволений, який просто піпець. Да?
Е, задоволений. А ти мене знімаєш чи себе?
Ну, ну а кого?
А, да, Льоха задоволений.
А ну покажи, покажи.
Який ти задоволений, да?
Ні, покажи, от на що ловили. Ловили, друзі, на отакі штуки. Це на квакву.
На квакву.
Це земановська жаба. Така здоровенна, бачите? Крутезна. От на неї Льоха і ловив.
А бас каже, розмір замалий.
Я ловив на іншу двіжушку. Покажи, будь ласка.
Е, зараз. Зараз.
Покажи.
Шукательний бакан.
Да. Ти просто її вже поклав собі, а я не, не треба, щоб ти її там собі клав. <laughs> А ми, а я ловив на отаку двіжуху. Це Гарі Ямамото. Велика Іка називається. От бачите, по правилах озера треба використовувати лише безбороді гаки, от безбороді. На жабі, до речі, також загнуті ці двійники. Так що жаба суто для баса у нас. Бачите, Льоха задоволений, я задоволений, чудово провели час і вдосталь наловились баса. Зараз він вже не клює, він до вечора, мабуть, буде перебувати в такому напівактивному, напівпасивному стані. От, і за ним бігати зараз, ну, нема резону. Да і спекотно дуже сильно. Так що Льоха невгамовний, каже, один закид, вже зробив п'ять, поки я кажу. Льоха, це один, один Льохин закид дорівнює п'ять звичайних. Льох, закид нормальної людини, за, закид курільщика, да? <laughs>
Захист сухальщика.
Да. Що, друзі, прикольно провели час, половили рибку, зловили басів, показали вам. Ну і в подальшому також будемо сюди приїжджати, ловити басів, показувати вам і перевіряти нові приманки. Хочеться перевірити приманки, ті, якими ми ловимо в повсякденному житті, на звичайних водоймах, як вони будуть працювати по басу. Так що тисяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Ну і звісно, що підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. З вами був Володимир Воротняк, який трошечки втомився, Льоха, який не втомився.
Який не втомився.
До зустрічі тут.
Пока.